Найстрашніше в твоєму житті вже сталося. Ну, все, крапка. Воно, воно вже відбулося.
Так, що, що далі? Що робити далі? Не на рівні поснідати, повечеряти, а от що робити зі своїм життям?
Я не могла дуже тривалий час зрозуміти взагалі, хто я, як себе називати, ким себе вважати, бо моя свідомість, вона не є абсолютно військовою і вона не є абсолютно цивільною.
До повномасштабки громадський політичний діяч, журналіст, блогер. Після повномасштабки списаний за пораненням молодший сержант.
Зараз я ветеран Збройних сил України. Тимчасово цивільна особа.
Я взагалі нічого не вміла, коли війна почалася для мене особисто, коли я, власне, почала вже приєднуватися до своїх перших ротацій.
Частина людей в роті, вони ніколи не займалися саперною справою.
Я навчався артилерійським всяким речам, як себе поводити, як що копати, там, як скидати магазин або як правильно перезарядитись.
Як не посваритися з людьми так, що вам хотілося би прибити один одного, бо, ну, якби ви живете разом в одному бліндажі три на три квадратних метри.
Ново було те, як з авіації бомба прилітає п'ятсот кілограмова. Це було <laughs> офігенно нове.
Ми на початках нашої саперної роботи, не знаючи всіх деталей майстерства, трохи, ну, зовсім трохи переборщили з пластиковою вибухівкою, і е, феєрверк, який стався, він мав значно більші наслідки, ніж від нас вимагалося.
Екшен почався в двадцять другому році, коли звідусіль і, і літаки, і артилерія, і, і, і піхота біжить кудись. Воно просто одним днем так клацнуло, і тобі заново довелося вчитися, не те що вчитися, реалізовувати всі свої теоретичні знання на практиці.
Попри те, що я вже скоро дев'ять місяців як демобілізувався, все одно я напівтут, напівтам.
Я повертався до цивільного життя досить довго. Це були, ну, і це не самий приємний шлях, тому що це шлях людини, яка фактично втратила праву руку.
Цей досвід, він просто навалився величезною хвилею, з якою довелося справлятися вже по ходу діла.
Спочатку це якась надія на те, що все буде як раніше, потім депресія через те, що ти розумієш, що воно не буде як раніше. Ну, вже ніколи, ну, крапка. Жити з цим можна, не просто можна, а треба.
І я прям взялася відразу навчатися. Це для мене було супер важливо – приходити вчасно на всі лекції, виконувати всі домашні завдання, щоб зрозуміти, з чого тепер знову робити відлік, з чого починати.
Я знайшов себе в новій роботі. У мене було бажання більше присвятити себе допомозі іншим.
Набагато простіше так повертатись, тому що робота і твоє розуміння, що ти потрібен соціуму, що ну, ти потрібен людям, ну, воно вирішує абсолютно все.
Спитайте себе, чим ви хотіли займатися десять років тому. Можливо, в цьому виявиться зараз нове хобі, і з цього виросте ваша нова робота.
Ну, не вийде, ну, спробую ще раз. А, вийде, теж спробую ще раз навчатися. То тут і зараз, чому завгодно, тому що подобається.
І треба пробувати, експериментувати, треба розуміти, що будуть помилки і будуть якісь речі, які не вдаються, але це нормально.
А є можливість знайти, що буде далі, відповісти на це питання.
Ну що ви, котики, не знаєте, з чого почати? Почніть з навчання.